Ви представились командиром взводу.
Шановний. Добре? Я теж можу світити.
Покажіть посвідчення, я вам не дозволяю мене знімати.
А чому ви мене знімаєте, шановний, будь ласка?
Тому що я журналіст.
Тому що? А я командир взводу.
І що? Я вам дозволяв себе знімати?
Ви представились.
А я дозволяю себе знімати? Добре? Я більше не знімаю, не світіть мені очі.
Ви представились
Добре?
Згідно якої статті, згідно якої статті ви можете мене знімати, знаєте?
працівником міліції. Можна ваше посвідчення в розгорнутому виді?
Я вас знімаю, ви не світіть в очі, добре? Зараз та темна ніч.
Я вас освітлюю.
Добре? Не, св- не світіть, будь ласка.
Ви мене руками не рухайте.
Не світіть в очі. Вот.
Не рухайте мене руками.
Ти
Шановний, тримайте себе сюди.
Не рухайте мене руками.
знімаєш ти? Чого ви шарпаєте, шановні?
Покажіть посвідчення.
Кого я шарпаю?
Ви щось дуже са- Ви, ви взагалі тверезий?
Покажіть посвідчення.
А ви тверезі?
Ви взагалі... Да, я тверезий.
Такий,
Я, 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 я,
Ідемте, будь ласка, на освічення, давайте. Ідемте.
такий класний міліціонер без посвідчення ходить.
Покажіть, будь ласка, службове посвідчення.
Що ви тут робите?
Ну ви ж представились командиром взводу, правильно? Ви це не заперечуєте.
Отакі у нас
Вони, мабуть, за...
Де є працівник В В Б?
командири взводу.
Хай нам посприяє в, цій, в цьому питанні. Що це має бути таке?
А ви посвідчення покажіть просто і все. Що так важко чи що?
Ну ви мене шарпнули за рукав, розумієте?
Командир взводу.
Ви мене шарпнули.
Командир взводу, покажіть посвідчення.